Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс для того, щоб пооткривати стардропчики. У нас закінчився івент з мега свинею, і у мене тут є двадцять чотири стардропа. Я такий думаю, опа, нічого собі, треба залетіти. В общем, давай подивимося, що нам тут повипадає. По суті, суперрейерний стардропчик, перший, п'ятдесят очків поінтів сили. Далі погнали, знову ж таки, супер rare, знову п'ятдесят поінтів сили, знову супер rare. Прикинь, якщо все буде так суперрейерне. Ну, міфічний! Гаджет випав на Гейла, нормальна штука, торнадо. Епічний, ти прикинь, як щас ти щас на стардроп, X P X два вообще не надо, я вже Battle Pass пройшов, там докупив, там п'ятдесят, в общем, все у мене вже є. Мені то вже не потрібно. Погнали далі. Рейерний стардропчик, поінтів сили чуть-чуть накидуємо. Надо буде їх сьогодні трошки потратити. Кстати, на цього, на хот-дога чуть-чуть витрачаємо кредити, тому що, ну, хот-дога треба викачати. Надо взагалі повикачувати вже всіх бравлерів і конкретно жорстко щас ми саме сьогодні цим і займемося. Будемо їх нормально підкачувати, тому що треба жорстко шурувати. І ще плюс міфічний стардроп, поїхали, подивимося, що тут. Гаджет на Карла, непогано. Погнали далі, супер rare. сто коїнів, давай далі. Епічний стардропчик, бенс, знову X P Double, блін, не сильно надо, але знову ж таки, опять епічний стардроп і <clears throat> на Ембер спрейчик. Нормальна тема, супер rare стардроп, дай вгадаю, п'ятдесят очків сили, да, конечно ж. Потім рейерний стардроп, щас сто X P Double вообще не надо. Просто тупо не потріб для мене. Поїхали далі. Знову rare стардроп, двадцять п'ять очків сили, хорошо. Щас двадцять п'ять очків сили, а ні, п'ятдесят коїнів, окей. Коїни теж нормальна штука, у мене їх теж вже багато, і блінгів теж нападало. Коротше, по ітогу я получив тисячу шістсот два коїна, шістсот двадцять один очків сили, двісті тридцять блінгів, тридцять кредитів, два гаджета. Непогано. От за два гаджета я прям, прям довольний, прям хорошо. Фух, це дуже і дуже хорошо. Так, сім тисяч блінгів у мене є. Давай на щось подивимося скінчик якийсь. Було б доволі непогано. Було б доволі, доволі непогано. Так, п'ять кредитів на шару сюди. Опа, джекпот п'ятдесят кредитів, давай! Хо-хо-хо, це вообще кайф. Потім, що ми маємо ще? А, ми маємо скін на Біа, скін на Гейла, скін на Сенді, який мені не надо, і на Поко. На Поко скін теж доволі таки непоганий. Ну, ти знаєш, я би, напевно, на Гейла такий скінчик свій взяв. Доволі таки непоганий скін, ні? Хоча з Гейла не сильно тупо валю. Давай щас подивимося, за кого я прям хорошо хотів би грати. І того, понятне діло, що будемо не то, що прокачувати, а ще й, ну, конкретно так скіна візьмемо на нього. Кстати, за Беррі я так і не грав, я його просто отримав, його теж можна буде підкачати тако легенько. Поїхали. Чуть-чуть підкачали, ну а зараз, в принципі, я би хотів понакачувати тих, кого я прям дуже хочу докачати, щоб можна було в рейтингу на них валити. І кого б я хотів брати в рейтинг, щоб прям крепко-крепко на них розносити. Навіть взагалі тупо не знаю. В принципі, Емс у мене дуже часто в рейтингу, тому давай тебе докачаємо. Давай тобі візьмемо гаджети. Е, який би гаджет я би взяв Гіри, точніше. В принципі, оце хороший гірчик на ню буде. І ще, в принципі, щит чи ХП. Давай ХП. На п'ятдесят відсотків швидше ХП буде регенитись, це дуже хорошо. Хайперчардж купувати не буду, бо це дуже-дуже дорого. Тоді я нікого не зможу подопрокачувати. В общем-то, в общем-то, за Дінича я не так часто граю, але стар сила на ньому просто надо. Оце класна суперсила, коли кидаєш бомбочку під себе, ти підпригуєш, це прям, ну, хороша суперсила. Вона повинна на ньому бути. Це ми зробили. Окей, що б я ще попідкачував? І кого б я ще попідкачував, по суті, то. Бо я такого сюди дивлюсь, очі просто розбігаються, навіть не знаю, кого качати. Просто тупо не знаю, кого качати. Френка я би докачав. Френк реально хороший чел. Його тако от прям надо на десяту силочку, щоб от він міг спокійно жити в ранговому режимі. Правда, я ще не знаю, що на нього тут понадівати. Ага, коли Френк убиває чела, то damage у нього виростає на п'ятдесят відсотків на дванадцять секунд. Не знаю, наскільки це хороша штука. Поки що брати ми того не будемо. Що б я ще би прокачав і кого б я ще би прокачав? В принципі, Спраута я би реально прокачав би Спраута. Із нових, кого б я прокачав би, блін, даже не знаю. Напевно, от Спраута я би реально прокачав. Спраут прикольний чел, дуже класний. Щоб його не докачати, тако до дев'ятого. І так само давай теж качнемо Сенді на одинадцятий level, щоб все з нею було максимально хорошо. Кстати, за Сенді я так ні разу не грав, іменно в рейтингу, поняв? Точніше, якраз в ранхеті я і грав, а просто за Сенді тупо так, чисто за ню грати, то я за ню не грав. І, в принципі, квести мені, як я поняв, уже вообще не надо. Мені на них байдуже, тому можна пробувати сидіти щось прокачувати. І все-таки скінчик, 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 скінчик. На шарфа може щось є цікаве по скінам, бо в мене якийсь такий собі скін на нього. У мене якийсь взагалі простецький скін на нього, і я би взяв би, напевно, ось цього доктора Шарфа. Чом би і ні, давай візьмем. Все, сюди, equip now. Кайф. А і в мене гіра нема на шарфа, лол. А, ну я вже й купити не можу, бо в мене, блін, не хватає трошки грошей. Ну зато в мене hypercharge на ньому є, і вже непогано. Так, значить, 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 значить. Що по івентам, можливо, краще піти в ranked? Як вважаєш, у мене тут срібло, мені б золото докачати. Було б вообще кайфово. Щас подивимося, наскільки мені багато треба всякого повигравати, щоб до золота добігти. Так, ламання сейфа. Ломати, значить, сейф. В принципі, з сейфом дуже хорошо справляється Джесі, мені здається. Ну мені кажуть, типа, а ні, це чувак хоче за цього грати, за кактуса. Давай за Джесі. Давай за Джесі, попробуємо. Там, ну, турель просто все зносить. Просто турель все ламає. І спокійно ти сидиш з цією турелью і всіх виносиш. Ще Джесі, на Джесі в мене скін такий прикольний. Мені подобається. Такий прям цікавенький. І я, в принципі, готовий валити. Просто конкретно готовий. Ух ти йо, диви, як цей закидав мене, Дінамайк. Ще й прикольний, кстати, скін у нього. Бомбу накинув тут таку жорстку. Де що Дінич робить, гавнюк? Диви, диви, застанив мене знову. І просто розніс. Обалдеть, Дінич накидає, супер больно. Він типа ламає сейфа не так хорошо, як там, наприклад, Джесі або ще хтось, але він просто тупо так мішає.
Так, убили, убили кольта, хорошо. Настрілюємо, кидаємо турельку. Включаємо бонус. І настрілюємо просто по сейфу. Просто по сейфу настрілюємо. У мене удари відскакують. Тому, в принципі, я думаю, що... Ой-ой-ой, ні, не прожив довго. Трошки їм сейфа поламав, поки прийшов, але хочеться ще. Хочеться ще, і ще, і ще. Нам би повідбиватись якось. Ух ти йо, ну ти поламав там. Обалдеть, диви, як він робить. Цікаво, ще й бомбу кинув, убив просто. Ну нам тут, скоріш за все, звісно, щось я думаю, що хана, ну не знаю. Аби якось Дінича вбити просто. Отако. Так, ульта є, ульта є, но супер тяжко. Надо спробувати всіма, всіма просто методами жорстко розвалити. Все, кидаю турель, нажимаю бонус. Турель просто моментально зносять. Просто моментальнішим образом турель тушать. Обалдеть, ще й бомба кинута. Просто капут. І Кольт залітає на хайперсилі і щас нам виносить сейфа, да? Ні, сейфа він не виносить, но виносить Дінич. Ех, ех, ех. Трошечки програли. Ну нічого страшного, чуть-чуть не дотягнули, мінус тридцять дев'ять рейтинга. Мені, в принципі, ще не так багато надо рейтинга, щоб до третьої срібла дойти. Хотілося б просто тупо розвалити. Так, гаряча зона. Оце цікаво. Гаряча зона там, де можна сховатись. Хм. В принципі, Сенді бомба, ні? Сенді вообще бомба. Можна пробувати. У нас буде Френк. Ага. Ближнік. Угу, угу, угу. Кого б взяти? Давай Емс візьмемо, не будемо паритись. Я думаю, Емс буде щас бити люто. Я їй ще гірчики докупив. Коротше, все, по ідеї, буде хорошо. Поїхали. У них Френк, у них Френк, Емс і Спайк. А в нас Емс, Френк і Дінич. По суті, різниці майже ніякої, тільки Спайк замінений на Дінича. Ну, Дінич теж має нормально лупашити. Часо тако закидаємо духами. Я як медуза Горгона, поняв, з минулого батл пасу, тупо сижу і настрілюю як можу. Но мене все-таки розносять. Ну в них ХП так у всіх мало осталось. Я не знаю, Дінич просто тупо міг би так заплювати їх, но він чомусь то не робить. Він чомусь то не робить, але мені треба відхилитись просто, бо це капут. Так, Френк у них просто диви, як нашого Френка туше. Просто туша нашого Френка максимально жорстко. Щось взагалі не щастить поки що. Поки що взагалі не щастить. Я пробую тут, звісно, щось. Но я би не сказав, що в мене капець щось виходить, поняв? Так, убив їхню Емс. Мене, понятне діло, вбивають, моїх тімейтів десь нема. Дінич просто тупо афекашить. Ну, звісно, да, обідно. Обідно дуже сильно. Но що ж поробиш? Нічого особо і не поробиш. Френк у них розносить капець просто. Наш Френк теж розносить, але у нас Дінич тупо що то я його не бачу взагалі в ігрі. Якось не сильно він пробує допомогти нам. І, на жаль, ми знову ж програємо. Просто тупо конкретна невезуха, я тобі так скажу. Максимально жорстка невезуха. Так, що в нас? Знову ж таки ломати сейф. Угу.
Я оце думаю, думаю, думаю. Ким би я хотів жорстко ламати сейф. Ну, мені кажуть, Едгара, давай Едгара візьмемо. Я не знаю, як я Едгаром буду сейф особо ламати, але я, скоріш за все, буду вбивати челів, які будуть проти нас. На Едгарі у мене все чітко. У них, в принципі, а, так у них ще якісь, ну, слабі герої для цього режиму. Я тобі так скажу. Ну, вони супер тако, ну, слабенькі для цього режиму. Хоча, <laughs> хо-хо-хо-хо! Кажу, слабі герої для цього режиму. Ти бачив, що вони нам зробили? Пейпер просто видала якусь плюху крепку. Просто Роза конкретно вале, її б добити по-хорошому. А вона мене тупо добиває із-за того, що в неї ренжа чуть-чуть більша. Ну нам ще сейф добре, що не зламали, але у мене є ульта, якщо що. Я зможу спокійно щас отебе рознести. Так, іди сюди, манюня. Все, пока, goodbye. Пішли ламати сейфа. Так, тебе розбили, сейфа просто стоїмо і убиваємо. Правда, <clears throat> недовго я пожив, но нічого, ні, нічого, я б не сказав, що прям недовго. В них тут хп осталось, ну, вообще мало. Обалдеть, Пайпер накидує, ти бачив? Це шок вообще повний. Диви, і щас почти попав. Так, хілюсь потихеньку. Так, а що мені паритись? Я роблю ось так. Я роблю ось так просто. На хайперчарджі виносю. Поки в мене є хайпер, просто сижу, ламаю оцю двіжуху, запригую. Тут підламую, підхилююсь, і все на все. Тисяча хп, щас Ель Примо просто примат прийде, вдари два рази і зламає сейфа. Хорошо, і вони нам не знесли жодного хп в сейфі. Я старплеєр, не знаю чому, хоча, в принципі, я б не сказав, що я прям супер якийсь жорсткий чувак. Мене просто тут убивали конкретно жорстко, але якось пощастило виграти. Ну, дякую хоча б за стардропчик, уже непогано. І поїхали далі. Я готовий. Кнокаут. О, оце солідна штука. Отут мені подобається грати, тільки, правда, поки що не знаю, за кого грати. Надо щось дальнє, щось дальнє по-любому. Тільки що, давай Бель візьмемо. Мені нравиться за Бель грати, це прикольний персонаж. Не знаю, чи сильно його взагалі люблять пікати, но в таких ось мапах, іменно великих, дальніх мапах, то Бель, в принципі, доволі таки непогана. Мені здається, що вона краще, ніж Пейпер. Ну, чисто, ну, моя така думка. Пейпер, то, понятне діло, теж, типу, супер жорстка. Пейпер дальше даже стріляє, чим Бель. Але фішка Бель в тому, що вона, ну, типа, дамаже капець, поняв? Ну, так як Пейпер, але вона ще дамаже додатково. Щас я тупо розбив чела, щас їм в пачку туди накидати, щоб вони демедж получали всі підряд. Так, чуть підхилитись надо і пробувати заганяти туди кілька плюх. Но не вийшло, не вийшло, не попав. І тепер гоним їх, гоним просто конкретно. Попав по одному. Хорошо. Попав ще. Опа, перенеслось, перенеслось. <laughs> Ха-ха-ха! Ось це тобі фішка Бель. От в, чо, в цьому є фішка Бель, прям конкретно жорстка. В суху просто виграли. І, кстати, не було, ну, типа, до двох перемог, там, поняв, все одно перемога за раз. Чисто, і погнали далі. Погнали далі. Так, знову ламати сейф, а тут, в принципі, мапа така цікава. Отут Джесі буде дуже хорошо. Пояснюю чого, тому що всі будуть йти в основному сюдою, і ти тако бум-бум-бум кожному, і вони так плюхи получать всі. Кстати, з нами Дінамайк, а третього я не побачив, хто з нами. А третій з нами Барлі. А проти нас, проти нас тако ближніки і кактус. Непогано. Ну, ближніки це хорошо, вони ще сюди просто підуть всі. А ні, вони диви, вони розумні, вони туди й не пішли.
От мене і розніс. Кіллер чел. Ну, зараз будемо бити цього чела. Що ж робити? Ель Прімо треба валити якось. І турель бажано не юзати, а по ньому ще попробуй попади, а він уже пішов в атаку. Так, там ще кактус. З кактусом свої приколи, причуди. Диви, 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 як він через стіну пройшов! Ти гониш? Чувак просто перейшов через стіну, я навіть не можу прийти, встигнути нормально надамажити їм базу. Просто не можу надамажити даже базу. І все, і нам рознесли базу просто максимально легко, тому що, ох, я так і не зміг нормально задамажити їм базу. Опять цей сейф, прикинь. Давай попробуємо так само, як вони робили. Щас пожди. Тільки я оце думаю, може пробувати Сенді? Я не знаю, чи вона тут ще хороша, але я дуже хочу за ню пограти, поняв? Мене її, ну, я її давно хотів, так само, як і Ембер колись дуже давно хотів. От, щас її вже отримав, але все рівно хочеться ще. Хочеться ще і більше, і більше легендарок мати в себе в інвентарі, можна сказати. Так, там Тара, диви, супер жорстко скінована. Гром, обалдеть. Так, а у нас Шелі, яка стоїть АФК і... Обалдеть, гром накидав, диви, в нього чотири атаки щось. Капець гром накидає, чуєш? Капець гром накидає, чуєш? А що Шеллі тут робити? Я не знаю, вона тільки сейвити базу може. Шеллі може тільки базу сейвити чисто. Так, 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 погнали в атаку. Ой-ой, тисяча хп має все на все. Чуть-чуть би підхилитись якось, але не зміг, не зміг. Не зміг ні особо демеджа внести, ні підхилитись. І ульти ще досі нема, прикинь. Ульти ще досі нема. Так, рознесли щела. Погнали бити сейфа. А я на сейф мало дамажу, чуєш? Так, ну я тут хилюсь і розносю, чели. Заходьте в туман. Так, ти вообще задовбав, іди отсюда. Обалдеть, він ще мене добив, у нього двісті хп осталося на все. Тара прийшла, оце проблема. Пішла геть отсюда. Ти теж, бро, пішов геть отсюда. Так, ну я хілку поставив і невидимість пацанам, ну просто валіть їх там. Там п'ять хп в бази осталось, я біжу. Просто бубаска. Так, Ріко розбив. Все, база зламалась. Колет прийшла і тупо добила. Красотка. Просто красотка. Вона один кіл зробила, вона старплеєр, я вісім кілів тупо навалив. Шелі вообще нічого не зробила, просто хілилась, ходила. І одна ще перемога, у мене срібло третє. Одна перемога. Але як її зробити? Якщо, блін, нам щас опять може кинути тіму таку, що особо ж сильно ти жорстко не наробиш. Так, ну тут в принципі, тут в принципі, я можу взяти шарфа і ходити лупашити. У нас Емс, шарф. Якщо ще буде якась Джесі або Спайк, матрас. Ну, матрас не знаю, кстати, матрас не знаю. Він якийсь странний трошки персонаж, як на мене. Типа, він дуже специфічний. На ньому треба дуже хорошо вміти грати, щоб нормально розкидувати. Я думаю, да. Так, ну ми з матрасом можемо щас. А, ні, матрас пішов туди, цей чел туди. Я тут просто щас Коліта буду розносити. І Брока теж я просто буду стояти тут і конкретно роздавати. Потім прийду до тебе, тебе розіб'ю і буду забирати далі собі свою позицію. Ти пішов геть. І все, головне мансить, поняв. І ніхто тобі нічого не зробить. Ми забираємо просто базу. І ще я бачу дуже жорстко тіпів, понімаєш? Ще я дуже жорстко тіпів бачу.
Розбили одного. Йдемо, лупим ще одного. Ну, не добили, двадцять хп у нього лишилось, але я забрав позицію. І осталось просто тут забрати. А там цей чувачок, і він щас заюзав ульту, він щас заспавниться. Ми його розбиваємо. Я вмираю. Пацики, просто заберіть, ну куди? Обалдеть, ну капець! Я двох просто. Вони вдвох, мої два кента не могли так само вбити одного просто одного ходога, як ці двоє не могли вбити мене. Це просто капут. У мене ж і hypercharge був, мені треба було його заюзати. Короче, ой, капут, просто повен капут. Ех, блін, бравл бол. Візьму Френка і не буду паритись. Поїхав. Не знаю, як я щас за Френка отиграю, може просто тупо злиюсь і буде капут. Ну нічого страшного. Побачимо щас, побачимо. У мене Френк, що ще такий скінчик, бем-бем, бім-бім. Щас будемо нормально розносити. Так, пішли ви всі, га? Пішов ти теж. Ти теж йди отсюда. І пішла ти, поняв? <laughs> А база то їхня вже все відкрита, друзі. Отако, отак вот, бем. Все, база відкрита, пацики, там все, ворота голі, там нікого нема. Ну, правда, нам щас теж так само буде. Добивай, братуха. Матрас на матрас, капець. І нам ще ще й заб'ють. Це просто капут. А, і тут тільки до одного гола. Йо-майо. Коротше, друзі, не щастить, не щастить нормально просто прокачуватись. Але зато я получив стардропи, ще й два штуки. Тому let's go, let's go. Подивимося, що там, двадцять п'ять е, очків сили і міфічний стардропчик. Гаджет на Лолу. Нормально. Гаджет на Лолу є, майже двадцять одна тисяча кубків. В принципі, потихесенько, помалесенько прокачуємося. Так що, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчіос і всім пока-пока.